Трускавець продовжує фестивалити. Цього разу на головній сцені міста відбувався фестиваль оркестрів. Енергетикою живої музики трускавчани мали змогу насолоджуватись два дні. Всього на конкурс-фестиваль з'їхались до міста-курорту триста учасників, а саме шість колективів з Ужгорода, Харкова, Луцька та Львова. До слова, у нашому місті цей фестиваль відбувається уже другий рік поспіль. Конкурсанти не лише змагалися за першість, а й просто дарували відпочивальникам насолоду.
І оскільки «Яскрава країна» вже сім років проводить різдвяний фестиваль дитячої творчості в жанрах хореографії і вокалу, то Трускавець для нас це вже таке рідне місто. Ми знаємо можливості вашої інфраструктури, ми знаємо особливості вашого глядача.
Отож, наш концерт продовжує камерний оркестр «Поліфонія» Національного університету Львівська політехніка міста Львів, художній керівник Роман Христенко.
Також, в принципі, влітку нам а, дуже комфортно працювати, тим більше, що діти, до речі, ми таку проводимо статистику, майже всі учасники вперше в Трускавці цього року, тобто вони для себе відкрили такий прекрасний курорт. І я думаю, що, ну, звісно, всі сьогодні висловили таку оцінку, що має можливості серйозні для розвитку цієї справи, тобто можна проводити більш такі масштабні фестивальні проекти.
Програми у колективів були різножанровими – і духові оркестри, і ансамбль народних інструментів, і камерні колективи. Різноманітним був і репертуар – від класичних творів і до популярних композицій українських авторів. Журі відзначають, що рівень колективів у порівнянні з минулим роком значно виріс.
Ну, в цьому році, на жаль, приїхало менше е, учасників фестивалю, і тому судити не було складно, тому що фактично всі колективи, які приїхали, вони різножанрові. Так що е, в мене як головного <laughs> судді цієї справи абсолютно ніяких проблем не було, тому що інші діти і інший рівень виконавський, професійний е, музичних училищ і музичних шкіл. Так що ми е, зробили так, щоб діти не були ображені, що це таке змагання для кожного, це є е, ну, престиж там, де і ми всім.
Так гран-прі поїхало в Ужгород, адже саме цей колектив цьогоріч показав найвищий рівень професійності.
Ця нагорода, ви знаєте, це робота всіх студентів, це робота тих, які приймали участь сьогодні у цьому концерті. Ви знаєте, ми Закарпаття, ми є українці. Не дивлячись ні національність, яка б не була національність, ми повинні об'єднати Україну, ми повинні грати репертуар різних народів, тому що ми повинні об'єднувати. І завдяки музиці, завдяки мистецтву повинно бути єднання.
Об'є- не об'єднують Україну ті, які тільки десь якісь такі лозунги, які протирічать, розумієте, цьому. Якщо ми на концерті даємо програми, концертні програми «Музика єднає країну», де весь зал стоїть, пливе кача по тисині, де є соліст, народний артист України, то ви знаєте, оцих дітей, які сьогодні брали участь, які отримали гран-при, ми виховуємо саме в дусі патріотизму, ми виховуємо їх на самих кращих традиціях, ми готуємо гідну заміну. І я рахую, що майбутнє за цією молоді, яка сьогодні брала участь у цьому фестивалі.
Так як у кожному змаганні головне не перемога, а участь. Відтак ті, хто не отримав гран-прі, з усмішкою на обличчі поїхали додому з Трускавця. Трускавчани та гості міста від такого дійства були у захваті.
Дуже подобається. Нам дуже приємно, що от таке в Трускавці свято є на День молоді, День Конституції.
Ой, нам дуже подобається, ми з Дніпропетровська.
Ми другий день буваємо, дуже сподобалося.
Подальше.
Ми спеціально прийшли послухати гала-концерт. І жалко, що дуже короткий, <laughs> можна було б довше.
У міській раді ж зазначають, поставили собі за мету якомога частіше проводити такого роду концерти. Усе для того, щоб відпочивальники нашого міста їздили не лише поправити здоров'я, а й за естетичним задоволенням до Трускавця.
Для відпочивальників. Для нас важливо, щоб відпочивальник, крім оздоровлення фізичного, отримав ще оздоровлення якесь емоційне, таке психологічне, щоб йому було цікаво після проведення концерту або на вихідні дні, щоб було цікаво. От цим ми і займаємося. Задача мінімум – це щомісяця фестиваль, і ми її вже виконали. Тобто ми вже її виконуємо. В, в ідеалі це щотижня. Ну, розумієте, для того треба певний ресурс фінансовий, якого ми, на жаль, не маємо. Перш за все. Тому виходимо з того, що можемо в якийсь спосіб там це зорганізувати, підключити підприємців, підключити санаторно-курортні заклади для того, щоб разом це все зорганізувати. Бо, направду, перші, хто отримує від того зиск, це наші санаторно-курортні заклади, які бачать, що люди приїжджають, бачать, що в Трускавець варто приїхати, побути, відчути ту атмосферу курорту.
Третій фестиваль оркестрів Трускавці відбудеться уже наступного літа наприкінці червня.